Готовий працювати. Давай один вогонь. Гармата! Фенікс, постріл. Ствол чист.
По всім цілям абсолютно в максимальному діапазоні. Тобто ми прикриваємо максимально ліву до максимальної правої сторони. Працюємо щоденно і щоночі. Постійно. Тобто нам тільки от єлі встигають привозити БК.
Гармата!
Зараз якраз російська піхота пішла на черговий штурм. Завдання артилеристів максимально швидко і точно по ній відпрацювати для того, щоб не дати армійцям РФ можливість дійти до українських окопів.
Гармата!
Наші птички ж літають суточно, скажімо. Тобто вони вичисляють і знаходять, де вони там, скажімо, кучкуються. От туди ми сразу, нас командир направляє, і ми починаємо працювати туди.
У них радіус ураження приблизно 100-200 метрів. Тобто, коли ми закриваємо фланг, ми робимо 5-10 пострілів, і ними можемо закрити мінімальний фланг, по якому йде ворожа піхота. Коли ми самі працюємо, то нам потрібно десь хвилин 20-30 часу, щоб повністю закрити фланг. Коли працюють ще за допомогою там, наші побратими з саушок прикривають, з Д-30, з мінометів ще прикривають, то тоді можемо швидше закрити фланг.
Гармата!
Вона набагато точніша, легша в обслуговуванні, в розгортанні. І снаряди легші.
А скільки снаряд тут важить?
Я точно не знаю, ну процентів на 20 легше, ніж 120, наприклад, Д-30. Вручну все, ну 105 калібру не важкий. Тобто людина навіть не сильної фізичної підготовки легко справляється з цим снарядом. Пороха вже заложені в гільзу, в тубусі. Якщо треба ближче ціль поражати, ми мінусуємо їх. Там декілька параметрів одразу йде: і ствол, і приціл, і амортизація під час вистрілу. Ці всі компоненти складаються в одне ціле.
У нас в минулому році було бої під Ізюмом, довгеньке, захищали трасу на Слов'янськ. Там було набагато яскравіше. Нас атакувало два армійських корпуси, а ми в составі батальйону все це втримали. 3 місяці без ніяких замін там чи якихось, да, навіть внутрішніх.
Як, якщо порівняти інтенсивність роботи тоді і зараз?
10 к 1. Нашим ротам була надія тільки на 3 міномети наших 120-х.
Есть то, що з ночником літає, то есть ночью вичисляє, потім направляє їхню арту на нас, скажімо так. Так само і піхоту нашу там мали дрони ці все шукають. Ну, вночі теплак, він, то есть навіть тіло він все вичисляє, світ світиться, ствол, машина, якщо під'їде, ну, то есть це все якби їм легше.
Тобто будь-який постріл вони засікають.
Да, це все вони фіксують.
Вони вибирають ще такі моменти, самі сприятливі для них умови, тобі ж там ночі можуть полізти, коли якийсь туман. Вибирають самі такі для нас неблагоприятні умови і тоді лізуть. Соответственно, і нам треба теж максимально швидко виконати свою роботу, щоб прикрити наших хлопців на нулю.